Божого миру, дорогоцінні. Багато люблять ставити різні коменти, висловлювати свою думку там і часто говорити, буває, на жаль, проти Бога, проти церкви, проти Божих людей. І таким був Еліуй, який вступав проти пророка Йови. І як він любив там говорити, зараз об'явлю свою думку. І наскільки яку він ніс єресь, там почитаєте, і навіть казав, що я буду тобі замість Бога. Наскільки це безумство, ця гордість, вона просто зашкалює. І зараз мало що змінилося, багато людей е, люблять казати, Бог не потрібен, Бога не треба, е, все залежить від мене, там тому подібне. І говорить проти Божих людей, але коли говорить проти Божих людей, говорить проти Бога.